Коли ми всі разом і кожен, зокрема, є готовий заплатити ціну своєї гідності. А гідність наша – це є найціннішим скарбом на світі. І тому ціна, кошт для збереження її немалий. Ми мусимо бути готові йти на жертву. Інакше не буває. Ми мусимо зрозуміти, що траєкторія вільно вибрана вниз, траєкторія служіння, траєкторія ділення, траєкторія солідарності, вона має свої від'ємні аспекти, бо від нас відходять деякі цінності. Але коли вона є свобідно вибрана, коли ми вільно нею йдемо, ми збагачуємося у неспівмірний спосіб. Якщо сьогодні з вечора, після нашої зустрічі, ти, Маріє, Іване, Романе, подивишся в дзеркало і скажеш, ну, як з цими питаннями мого страху і моєї гідності? Як з тим питанням її ціни? Чи в мене вистачить коштів на цю покупку? Не сумніваюся, що у цій розмові, до якої ми вас сьогодні вечір заохочуємо, щоб вона принаймні 45 секунд тривала, перед дзеркалом, не сумніваюся, що нелегко буде відповісти.
А одна причина, чому не буде легко, це тому, що правдоподібно в тій інституції чи в приміщенні, де у вас дзеркало є, ви будете самі. І те, що ми потребуємо, щоб бути здатними змінити траєкторію свого життя на жертовний шлях, який є єдиний, який може зберегти нашу гідність, те, що є потрібно, це є солідарність ближніх. Бо коли ми бачимо, що сусід і сусідка, брат, сестра, колега по курсу, колега на кафедрі робить поруч зі мною цей крок, наші сили кріпшають. Ми набираємося відваги. І ми вже це стільки разів пережили. Викладачі, які пам'ятають кінець 80-х, початок 90-х. Студенти, які вже пам'ятають 2004. Скільки дає сили солідарність? Які неймовірні речі відбуваються, коли люди йдуть разом. І як кане в забуття страх і росте гідність. Усе це остаточно. І наш страх, і наше прагнення гідності, і наша дорога до неї крізь жертву на самоті чи в солідарності, усе це оповите таїнство. Годі запрограмувати той прорив. Годі зорганізувати цей спільний рух. Але важливо є в серці і в душі, в розумі і в думці.
Плекати надію, плекати цей внутрішній простір, вільний від лукавих нашіптувань. Ти не така, ти залишений, ти родився не в тій країні, у тебе не ті статки, не ті плечі, не ті батьки, не ті таланти. Скільки цих лукавих голосів звучать і ззовні стараються запанувати нашим внутрішнім життям. Але нам з вами дано відмежовуватися. Ми маємо дар цієї шкіри, який тримає докупи наше тіло. Ми маємо психічну оболонку. І ми маємо також таїнство власної душі, де кожного з нас доторкає Господь і каже, як ми чули у богоявлінських читаннях: Ти мій возлюблений син, ти моя донька возлюблена, яку я уподобав, ти гідний, не бійся, мир тобі, іди з того місця, з тої глибини, з такою якістю душі, з такою тональністю думки і з таким спокоєм у твоїх почуттях. У тому полягає наша академічна свобода, тому що вона в своїй суті не відрізняється від правдивої свободи кожної людини. У цьому, мені здається, є наші з вами найбільш глибинні прагнення. У цьому є суть нашого з вами паломництва. У цей знаменний день, коли Україна глядить на свого високого морального авторитета, як він Сказати, переживає ключовий момент власного і нашого з ним спільного життя, бодрімся. І тобі, і мені дано в вічі дивитися на свій страх, називати його по імені, вказати йому на місце, йому належне, плекати свою гідність. І через цей прекрасний інститут вищої освіти, в якому ми з вами маємо нагоду прожити кілька років чи кілька десятиліть, нашому місту, нашому суспільству, нашій країні і, можливо, і світові помогти переходити вільно і радісно, з жертвою, але з почуттям великого збагачення від страху до гідності. Дякую за увагу.